Перше своє татуювання Олександр зробив у сімнадцять років. До двадцяти одного вони розрослись на його тілі настільки, що сьогодні хлопець вже й не може їх порахувати. Тату на обох ногах. Ліва рука розмальована повністю, а на грудях скоро не залишиться місця. Хлопець працює барменом. Каже, з працевлаштуванням проблем не було, а клієнтам подобаються кольорові малюнки.
Что будешь потом делать, а зачем тебе это, что это значит, больно ли, дорого стоит, где делал. Надежда есть на какие-то а-ля европейские стандарты, то есть где на это просто не обращают внимания, если, ну, работодателю нужен специалист своего дела. Главное, чтобы он делал правильно свою работу.
Заради експерименту ми з Олександром спробували влаштуватись на роботу і дізнатись у роботодавців, чи зважають вони на тату. Більшість казали, що не проти, головне, аби його можна було прикрити сорочкою. А деякі не на камеру відверто зізнавались, коли людина потрібна на посаду підлеглого, будь-яке самовираження зайве. Та у деяких професіях таке навпаки вітається, здебільшого у творчих. У магазинах чи кав'ярнях на тату взагалі не зважають.
Не обращаю внимания абсолютно. То есть это как бы каждое личное дело каждого человека. В принципе, у самой есть тату- татуировки, поэтому абсолютно не имеет значения, есть ли оно у кого-то там из персонала, который к нам приходит.
Олександр Ігнат за півроку забив татуюваннями майже цілу руку. Зараз працює над декоративним оформленням другої. Каже, зовсім не боїться негативного сприйняття роботодавцями, бо й сам знає багатьох татуйованих.
Це не має стосуватися інших людей. І я сумніваюся, що в подальшому житті в мене будуть якісь проблеми з працевлаштуванням. Для прикладу можу навести, моя мама працює на керівній посаді і має набагато більше татуювань, ніж я, і я програю їй навіть по площі цих татуювань. Ні, їй це не заважало.
Татуювальник Антон займається наколками як хобі. У себе вдома обладнав маленький тату-салон. Каже, клієнтів завжди було багато, а зараз взагалі черга на кілька тижнів. Модна тенденція. Серед його клієнтів є люди, яких з наколками годі й уявити. І вчительки молодших класів, і серйозні бізнесмени, і навіть жінки за п'ятдесят.
Все набивают себе татуировки. Есть там хореографы, там есть там профессора всякие приходят, и даже учителя, все что хочешь, все. У нас может там шесть-семь татуировщиков в городе. У меня, если это выходной день, то это четыре-пять человек. Это у каждого по четыре-пять человек, можете себе представить, сколько у нас в городе есть татуировок.
Майбутній медик Катерина півроку вагалася і сьогодні прийшла за тату. Дівчина розуміє, що для медика тату не найкращий варіант, тому заховала його на спині.
Так, щоб не було дуже видно, тому що я розумію, що я як медик, то мені потім буде важко працевлаштуватися.
Рішила собі, що якщо я не передумаю до определеного періоду часу, значить все, я зроблю.
Шум машинки лякав дівчину більше, ніж вигляд внутрішніх органів людського тіла, які вони вивчають на парах.
Ні, не больно, чесно кажучи.
Набити тату вартує дорого, звести ще дорожче. В Ужгороді один сеанс з виведення тату розміром з коробку сірників коштує вісімсот гривень. Таких треба щонайменше п'ять. Тому якщо й робити собі малюнок на все життя, варто подумати про можливі наслідки, аби потім не довелось дорого і болісно його виводити.